Оновлення набережної в напрямку Циганки – один із наймасштабніших об'єктів реконструкції за останні кілька років. Вже в кінці літа тернополяни та гості міста зможуть оцінити відпочинкову зону, яка, запевняють, буде кожному до смаку.
Нова набережна Циганка робиться таким чином, щоб могли відпочивати хто як забажає. Окремо буде місця для заняття спортом, окремо будуть місця для зеленого пляжу, окремо будуть місця, де можна проводити різні лекції, виступи, окремо буде пішохідний фонтан, окремо будуть місця і велосипедні доріжки для тих, хто бажає кататися на велосипеді. Все це буде поєднано в одному такому величному комплексі. Я думаю, що це стане ще одною окрасою нашого міста і таким принадою для туристів і для тернополян.
Зараз укріплюють берег та бетонують пішохідні зони і оглядові майданчики. Ведуться підготовчі роботи до облаштування зеленого пляжу. А невдовзі візьмуться за будівництво дороги, окремо облаштують велодоріжки, волейбольний та спортивний майданчики та пішохідний фонтан.
Паралельно йдуться роботи по укріпленню набережної ставу від острівка Чайка і в набереж... і в напрямку до пляжу Циганка. І також тут поруч з пляжем Циганка передбачено облаштування великої зони паркування. Згодом буде передбачено ще місця для заїзду громадського транспорту і розворотний майданчик, щоб люди мали можливість доїхати не лише приватним транспортом, але й громадський транспорт міг довести людей до початку цієї відпочинкової зони.
Попередня вартість всього об'єкту складає близько десяти мільйонів гривень. Однак про більш точну суму можна буде говорити вже по завершенні робіт, пояснює міський голова.